Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати вам, як я вирощую велику кількість розсади томатів в домашніх умовах. Зараз шістнадцяте березня. Я сію насіння помідорів на розсаду за два місяці до висадки розсади томатів в відкритий ґрунт. Це приблизно п'ятнадцятого-двадцятого травня буде. Термін висадки буде залежати від кліматичних умов. Буду сіяти томати Каста та Ріо Гранде. Помідори Каста – це гібрид помідорів з великою кількістю плодів, які мають гарний смак і відмінно підходять для приготування салатів, консервування, готування соусів та соку. Ріо Гранде – це сортовий помідор сливка, досить врожайний помідор. Насіння цих помідорів я збираю щороку сам, з самих врожайних та здорових кущів томатів. Більше про ці сорти помідорів є відео на моєму каналі. Я використовую таку приблуду, яку купив на китайському базарі AliExpress. Як для мене ця сіялка значно полегшує процес посадки насіння томатів. Садити насіння на розсаду я буду в такі піддони, які заповнені звичайною землею, яку я накопав ще восени. Я роблю грядки на відстані приблизно два сантиметри, глибиною пів сантиметра. Потім починаю сіяти насіння помідорів.
Хочу зазначити, що насіння томатів потрібно сіяти в певні терміни. Ці терміни в кожного свої. Якщо насіння посіяти занадто рано, то розсада переросте, або якщо пізно посіяти, то розсада буде з поганою розвиненою кореневою системою, що дуже впливає на врожайність помідорів. Також це впливає на імунітет рослин. Вони потім гірше переносять стресові впливи природи, хворіють різними патогенами. Також хочу зазначити, що якість розсади та врожайність томатів значно залежить від якості насіння. В кожного любителя томатів є свої найкращі сорти помідорів. Я в цьому році буду садити тільки два сорти помідорів – Каста та Ріо Гранде. Хоча раніше садив по п'ять-шість сортів, таких як Бобкат, Асвон, Лінда, Каста, Ріо Гранде та інші. Після посадки насіння томатів я засипаю грядки кокосовим субстратом. Він виконує роль мульчування для того, щоб ґрунт не покривався кіркою і потім не потрібно розпушувати ґрунт після поливу. Потім трішки трамбую ґрунт. В кінці процесу посадки насіння томатів поливаю. Через три-п'ять днів насіння помідорів проростає. В процесі вирощування розсади томатів поливаю, підживлюю добривами. Бажаю всім мирного неба та гарного врожаю.